Святкування Дня Незалежності в Івано-Франківську відбудеться у форматі фестивалю нескореності українського духу. Так організатори говорять про фестиваль "Оле-Довбуш". Основною фігурою буде народний месник Довбуш, що символізує волелюбність, свободу, силу, любов до Карпат. З-поміж заходів у рамках фесту планується концерт, спортивно-силові змагання та етноопришівський парад.
Такого роду фест в обласному центрі Прикарпаття відбудеться вперше. Загальна складова – європейський дух за свободу, каже директор фестивалю Віталій Чупак. І додає, в Україні основною фігурою нескореності духу був народний месник Олекса Довбуш.
Називаючи фестиваль Оле Довбушем, звичайно, що це не є данина самому Довбушу як такому, це данина цілому опришківському рухові, цілій такій високому духові, карпатському високому духові і цілої цієї Західної України у тому прагненні свободи і прагненні визволення від різного гатунку всіляких пригнічувань. Ось. І взагалі ми подаємо це свято і хочемо тримати його в такому руслі загальноєвропейських героїчних рухів, які практично мали місце і в час і самого Олекси Довбуша, і після нього.
Складова Довбуш-фесту не розважальна, а патріотична. Серед заходів планується концерт, спортивно-силові змагання, етноопришівський і навіть кінний паради.
Основні завдання, які ми ставимо перед собою в такий непростий для всієї України час, це ідейно, просвітницько, патріотично, спортивним, виховним напрямком показати, що в Прикарпатському краї зростало героїчне покоління, Прикарпатський край багатий такими постатями, однією з них, яких є, яким ми вважаємо Олексу Довбуша.
На час фестивалю та святкування Дня Незалежності у місті очікують на приїзд туристів. Попри непросту ситуацію у державі, такі заходи вкрай потрібні.
І такі от фестивалі, навіть наш концерт незалежності, який став традиційним на День Незалежності, ми цього року спрямували у нас суто патріотичні, піднесені пісні, тому що ми не маємо права падати духом. Ми повинні зараз цей дух тримати.
Організатори планують зробити Оле-Довбуш традиційним щорічним святом. Загалом же у найближчі тижні франківців чекають ще чимало різноманітних фестивалів.